Якщо ми зараз почнемо реально детально розглядати Суркова і Дугіна, то там зрозуміло, що миром не пахне взагалі. Е, єдине, що, єдине, що об'єднує е, з точки зору глобальності цих двох персонажів, це те, що і один, і інший розглядають Україну як сферу впливу Російської Федерації.
Ще вони танцюють з шаманами і вірять во всяку чорну магію і іншу Україну. У них же в голові ну зовсім там.
Ну, це, це, це їхнє особисте. Те, що ми маємо в публічній площині з точки зору політичних концепцій, це те, що два цих персонажі бачать Україну частиною а, руського міра. Тут е, треба розуміти, просто Дугін в нього, е, хоча вони вдвох починали формувати свої концепції наприкінці дев'яностих, але у Дугіна його козирна карта – це те, що він вважає Російську Федерацію е, таким євразійською цивілізацією, і зрозуміло, що ось цей весь простір має контролюватися Росією, їхньою ідеологією, їхніми економічними проектами і так далі, і так далі. Тобто один ідеолог однієї геополітичної концепції взагалі не вбачає, що там держави мають бути якимись рівноправними, або soft power і так далі, і так далі. Сурков, в свою чергу, він небагато говорив про євразійство, що він бив завжди по українству.
Але вибач.